Помилка, коли порівнюють ціну наших диванів з китайськими. Ось скинули посилання, типу наш диван 23 тисячі коштує, а той за 6. Але людина натиснула на першу картинку, де написано "чохол для дивана, sofa cover 6 тисяч гривень". А коли нажимаєш на сам диванчик, там виходить 34 тисячі гривень вартість такого дивана. Тому, коли порівнюєте ціну, ну, по-перше, наші диванчики точно будуть дешевші, безкаркасні. Це я вже порівнював з різними цінами на маркетплейсах, хіба що ви замовляєте оптом. Якщо ви замовляєте оптом 10 штук, то, звичайно, з Китаю вийде дешевше взяти, але не забувайте про транспортування і розмитнення такої кількості і об'єму диванчиків. І наші безкаркасні дивани безкоштовно доставляємо по Україні, є в наявності, можна прийти пощупати. Китайський диван підете, пощупаєте, полежите, і можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. Тому обирайте українського виробника дивани. На сайті SOLOHA є каталог "Безкаркасні дивани" називається, і в шапці профілю телефон для зв'язку.